T D S-метр або солемір з вбудованим термометром T D S три призначений для вимірювання загальної мінералізації води в діапазоні від нуля до дев'ятисот дев'яноста дев'яти ppm та температури навколишнього повітря від нуля до вісімдесяти градусів Цельсія. Електрод в T D S-метрі знаходиться в торці приладу. Функціонал кнопок On-Off – увімкнення, вимкнення. Кнопка Hold – це фіксація на дисплеї поточних показів. Кнопка Temp – це відображення навколишньої температури в градусах Цельсія, в градусах Фаренгейта. І знову повернулись до відображення загальної мінералізації. Для вимірювання загальної мінералізації води електроди T D S-метра слід занурити у воду, трохи струсити, щоб прибрати можливі бульбашки з електродів, і натиснути кнопку Hold. Результат вимірювання відображений на дисплеї. Якщо далі з T D S-метром нічого не робити, через декілька хвилин він вимикається автоматично. Для заміни елементів живлення слід зі зворотньої сторони T D S-метра натиснути нігтем в щілину і витягти кришку з батарейками. Дві батарейки типу L R сорок чотири.